Одного разу піратський капітан мікроб зі своєю командою вірусів мандрували синім морем. Земля! почулося з носа корабля. Цей капітан мікроб побачив острів, на якому грали дітки. ти на якір, віддав наказ капітан. Зараз ми тут всіх заразимо. Нехай всі дітки хворіють і ніколи не виліковуються. «Мерші, друзі, зі мною! Гей, hey, гей, hey, не поспішай, пірате! У нас є супергерой, цибулька цибулька-супервітамінка!» Ти не врахував мікроп, що дітки, які живуть на острові, займаються спортом, обожнюють ігри на свіжому повітрі, загортовуються, купаючись у морі, засмагають на сонечку. І найголовніше, дітки обожнюють їсти корисні овочі та фрукти, в них дуже багато. Вітамінів та мікроелементів, які зараз швиденько розберуться з тобою злий пирате. До речі, малята. А чи знаєте ви, що цибулька буває різною, буває жовтою, червоною, білою? Буває ще цибулька шалот, зелена цибуля, яку ми кидемо в салат, та цибуля порей. Ось і зникли всі мікроби. Дякуємо тобі, цибулька Супервітамінко. Малята, сподіваюсь, ви зрозуміли, якщо їсти корисну їжу, займатися спортом, гуляти на вулиці, загартовуватися, вести активний спосіб життя, то ніякі мікроби та віруси вам не страшні. До побачення, малята, до нових зустрічей!